Шановні члени спільноти, цей репортаж ведеться з міста Ханау, землі Гессен, що у Німеччині. Сьогодні, п'ятнадцятого листопада, ми приїхали сюди з дуже сумного приводу, а саме для отримання урни з прахом померлої двадцять сьомого жовтня дві тисячі двадцять четвертого року громадянки України Наталії Межевської, життя якої не вдалося врятувати із-за відмови Наталії від госпіталізації, яку їй було запропоновано в перші хвилини прибуття у Німеччину. На жаль, у Наталії були свої плани на перебування та лікування. Коли саме стан Наталії різко погіршився, Наталія погодилась на госпіталізацію. Та німецькі медики не змогли вже допомогти, бо час було втрачено і рятувати вже було запізно. Сьогодні, через три тижні після смерті Наталії, нам призначили термін на отримання урни з прахом, на який ми саме і приїхали. Зараз ми отримуємо всі необхідні офіційні папери, які знадобляться для поховання праху в Україні. Також нам передано особисті речі та цінності за списком, які належали Наталії. Все це ми транспортуємо в Україну та передамо родині для подальшого поховання в рідній країні. Хочемо подякувати співробітникам поховального бюро міста Ханау, а саме пані Сабіні та перекладачці Ірині в допомозі оформлення кремації та супроводжуючих документів. Наше співчуття рідним та близьким Наталії.